Доброго дня! Ще раз вітаю, мої любі, світлі, ясні, <laughs> яскраві і добрі. Дивіться, пам'ятайте, 3 числа кожного місяця велика суть Омрітаса, хранителя планети фіолетового полум'я, він знаходиться в еманаціях на земному плані. Саме його казуальне тіло надає фіолетове полум'я, яке трансформаційне, яке цілюще, яке прибирає темряву і додає світла. Так от, 3 числа якимсь чином ми маємо почати працювати. Я працюю на своєму рівні, вам даю підказочки. Все, що ви від мене чули про фіолетове полум'я, то хорошо, але слід діяти. Дивіться, я зараз вам дам маленький орієнтир, повеління, да? Є веління фіолетовому полум'ю, що ми повеліваємо, і з нього ми і починаємо. Я вам дам цю інформацію зараз в групі, хоча б провозгласите это, да? То есть проречите, <laughs> проречите это дело один раз або чотири рази, як відчуваєте, але з впевненістю і з довірою, і знаєте, що саме дякувати єдиній роботі ми покращимо цей світ. Долучаємося до найкращого, до найдієвого, до найпростішого і робимо це в резонансній свідомості. В певний час, певні дії абсолютно адекватні і корисні. На все добре, з вами я, Надюша.